Людина, яка вбереже від болючих падінь, не відпустить руки, обіймає і не дасть піти. Від несправедливості світу, в якої ховаєшся тінь, людина, яка ти. Людина, що навпіл розділить нестерпний біль. І крізь роки тягар таємниць пронесе, стане човном, що грудьми шквал зустріне хвиль. Людина, яка все. Людина, що зцілює словом або ж ножем, що проколює руки об всі твої гострі ні, обпікаючи ступні, з життєвих виносить пожеж. Людина, яка мені. Людина, яку не вивести з пам'яті часом. Людина, якій в радість і кожен вдих. Людина, з якою ми попри відстань разом. Людина, яка ніколи від мене не йди.